І ті, хто знаходиться, наприклад, в Польщі чи там в інших країнах Є С, так їм, ну, невигідно, щоб мирний договір цей підписував, взагалі невигідно. Тому що їм потім скажуть повертатись назад в Україну і, і виплати так само вони не будуть отримувати. А вони хочуть отримувати виплати, бо там ще й нормальні виплати, я бачу. Так що це цікаво дуже. Вони там навіть на ці, на, на мітинги виходять, щоб сказали, що Трамп зрадник, ну в такому плані. Щоб мирний договір, то все зрада і так далі. Я впевнений, що багато хто навіть не ознайомлювався з тим мирним договором Трампа, да? Але як я бачу ситуацію, то їм, хто знаходиться за кордоном, ну їм невигідно виходить. Їм вигідно, щоб постійно була в Україні війна і щоб вони за кордоном отримали виплати. Це їм вигідно. Ще й так активувалися, вже е- прям мітинги влаштовують. Та вони б мітинги влаштовували хоча б по якимось, ну, нормальним ще поводам, а так тільки за свою задницю думають, по суті. Це, це що я побачив. Ну, звісно, невигідно, стільки грошей отримати. Зараз тут для них, правда, не дай Бог, для них. Зараз все завершиться і все, виплати не будуть робити їм. Звичайно, замітити. Та да, <laughs> да, я ж кажу. Ну, щось нема мітингів, що мирний договір якби не, нормальний можна, але треба там певні пункти передивитися. Тобто вони не, не, не думають в мирному контексті взагалі, як я бачу ситуацію. Сказали, ні, ну нормальний там цей договір, але певні пункти треба переглянути. Треба дожати по певним пунктам. Ну, це було б нормально. Мені аж соромно через... Боже, ну це ну, реально крінж. Люди, які не знаходяться в Україні, хочуть вирішувати долю тих, хто знаходиться в Україні. Це взагалі крінжатина. Вони просто думають за свою задницю і щоб виплати отримати. Все, щоб їм було хорошо. Вони поняття не мають, як тут зараз в цій Україні і що тут відбувається. Я так скажу. Взагалі, ніколи за чотири роки навіть сюди не приїхали. Що ті всього. Можливо, хтось там з жінок метнувся кабанчиком туди і назад. І повернувся назад в свою країну Є С, де виплат, виплати їй роблять. Ну, чоловіки зрозуміло, що ніхто.